Засвіти в серцях наших, Владико, чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми, слухаючи Твоє Слово, надихаючись ним, могли приносити щедрий плід, стаючи завжди Твоїми учнями, бо Ти живеш і царюєш споконвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелії від Йоана. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене». З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Сьогоднішнє Євангеліє, яким ми розпочинаємо святкування Воскресіння Христового, урочисто проголошує нам, що Слово Боже є між нами. Ісус є Словом. Слово, яке слід почути, Слово, яке слід прийняти, Слово, яким слід надихатися, Слово, яке запрошує нас до мандрівки, до крокування за Ним шляхом, який проходить Христос на щодень. Сьогоднішній уривок показує нам такі чотири важливі моменти. Перше – це є розповідь про Слово, яке є поза часом.
тобто є споконвічне, перебуває разом з Отцем. Немовби євангелист Йоанн розпочинає своє Євангеліє тим початком, яким розпочинається Святе Писання, Берешіт, тобто на самому початку, в началі. Ще коли не було нічого, Слово було з Отця зроджене. Маємо також другий момент – слово в часі, тобто свідчення Йоанна Хрестителя. Конкретний період, конкретний історичний період, в якому Слово Боже сходить на землю для того, щоб кожен з нас міг до нього торкнутися, кожен з нас міг в нього вдивитися. І врешті третій момент сьогоднішньої Євангелії, а що і потім? Після того, як Слово стається тілом, тобто розкладає свій намет посеред нас. І цікаво, що євангелист використовує слово ескенозен, тобто поставити намет, то є так звана в Старому Завіті так звана шекіна, розбити намет, отаборитися. Слово стало тілом, тобто буквально поставило свій намет, пожило між нами, посеред нас. І врешті четвертий момент – це є свідчення. Ті, які прийняли Слово, є освітлені Його світлом, отримали благодать за благодать і також самі стають свідками. Як ми бачимо, свідками Євангелія є його учні, свідками Євангелії є Йоанн, який вказує на Спасителя, але свідками є також кожен з нас, які народилися не з людського тіла, не з тіла і крові, але народилися з благодаті. У Христі, який є життям, є повнота істини. Він є життям, а одночасно є світлом. Господи Ісусе, Твоєю присутністю освітлюй нас, допомагай нам пізнавати Тебе. Дай нам радість того, що Ти поставив свій намет між нами, живеш посеред нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.